Ще одна така лялька із серії близнючок. Одна поїде дуже далеко на виставку, одна буде десь в Україні. Це, ну, бабуся. Чому? Тому що от вона в очіпку, отака трошки морщини у неї за рахунок носика. Зверніть увагу, рукавчики і її нижня сорочечка зроблені з хусточки. Ось всі секрети показую. З хусточки такої бабусиної. У мене були залишки хусточки, я її використала на одяг для ляльки. Отака стилізована у неї керсеточка і її подружка. Приблизно з такого ж самого матеріалу. Що цікаво в цих ляльках? Була серветка стара, ось вона, і використана вона на фартух. Зазвичай, коли я роблю ляльки виставкові, мені дуже подобається брати для них елементи з живих використаних тканин або з одягу. Зверніть увагу, очіпок зовсім у неї інший. Тут я сережки, кульчики їй зробила, керсеточка позаду, отак от зібрана. І є вишивка на корсетці дуже простим швом, але в тон. Ось вона така гармонійна. Ось такі ляльки, близнючки.